Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні в нас розпаковка. Ми придбали ось такий мотокультиватор Кентавр. Мотокультиватор Кентавр М К десять два С Ф. Заплатили за нього чотири тисячі п'ятсот сімнадцять гривень по розпродажу. Звичайна ціна п'ять тисяч двісті шістдесят гривень. Зараз ми його розпакуємо і подивимося, що йде в комплекті. І будемо збирати. Так. В комплекті бачимо ось такі кольосика. Так, відкладаємо. Це книжка керівництво з експлуатації та обслуговування мотокультиватора. Ось він так виглядить у зобраному виді. І ми так зберемо. Багато я дивився про таких мотокультиватори. Багато хто що розповідає, хвалять. Ну, подивимося і ми, який він в ділі буде. Ось фільтр запечатаний, укладено дуже плотно. Так, це ручки. Так, оце він такий маленький, так він виглядає. Це в розобраному виді. Зберемо і подивимось, як він буде працювати на самом деле. Ключі дали. Це оська. Ну, оце такий мотокультиватор в розобраному виді. Ну, а зараз ми зберемо, запустимо, подивимося, як він буде працювати. Так, ставимо цю ручку кріплення.
Отак. Закріплюємо. І воно швидко, тут все легко, просто. Отак оську будемо закріпляти. Тут такий шплінтик. Отак робимо. Зашплінтували. І ось тут воно так на редукторі закріплюється. Воно кріпиться до редуктора. Це як конструктор. Другий болтик ось так закріпили. І зараз його все це зажимаємо. Ключики ось такі подавали. Так, колесика позажимали. І ось тут такі заглушечки. Хоп! І поставили. О, отак вони ставляються. Все плотненько, красиво і дуже гарно. Ну, це так він у нас знаходиться в транспортному положенні. Якщо у робочому, то це все перекручується. Цей ніж на низ, а колесика вверх. Поки що у нас воно буде у транспортному положенні. Оце отак. О. Оце так. Так. Ну, наче все поки що більш-менш держиться. Не дуже гуляє. Так, далі. Надалі ми будемо прикріплювати оцю ручку. Кріпимо ось цю ручку. І у нас тут шайбочки є сюди. Так, шайбочку ставимо. І ось така барашечка, вона закручується. Воно вдобне для транспортування. Нам його треба буде в село переправити. Це все розбирається, місця зовсім не займає. Кажуть, дуже гарний помічник.
А ми провіримо і побачимо, як воно на самом ділі. І закріпляємо воздушний фільтр. Дуже гарно, що він виведений наверх. Бо пісок, пиль, грязь, він буде забиватися. А наверсі вже набагато краще. Хоч до чогось китайці додумались. Ми придбали його через інтернет. Це по-нашому, по-простому, просто мотосапа. Тільки з бензиновим мотором. Такий апарат стане у пригоді для просапування міжрядь і догляду за всім, що будемо вирощувати на городі. Продовжимо трохи по характеристиці. Мотор тут двохтактний, тобто бензин потрібно заливати разом із маслом у певній пропорції. Це обов'язково, адже без мастила такий двигун швидко вийде з ладу. Потужність двигуна дві з половиною кінських сил. Система запуску проста і надійна. Ручний стартер. Електронне запалювання. Швидкість одна вперед. Ширина обробки ґрунту складає двадцять чотири сантиметри. Охолодження повітряне. Бензобак має об'єм один і шість літра. У технічній інструкції вказано витрата пального приблизно від нуль п'ять до нуль вісім літрів на годину роботи.
Комплектується чотирма фрезами та колесами для транспортування. Перед тим, як працювати, потрібно обкатати на невеликій швидкості, приблизно випалити два оцих бензобака бензину. Ну, ось така характеристика мотокультиватора. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця. Залишайте свої коментарі. Нам дуже цікаво почути вашу думку. І до нових зустріч на нашому каналі.